Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Їхали, така похмура погода, да, була.
Ага.
Я вже думав, ну все, зараз темно буду в лісі. Але ні, бачите, виглянуло сонечко. Друзі, сьогодні йдемо в ліс, ну зараз ми в цьому лісі, йдемо на то саме місце, де ми були по червоняки, їздили. Це за добу до гор, да? Ну, от. Подивимось, як за скільки, дві доби, третя, як вони підросли. Дуже багато маленьких було. Нікуди е, заходити не будемо сьогодні. Прямісінько йдемо в ті місця. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Я, Ірішка, воно Марсель, Жекері і Білявка, Більба. <laughs> Подивимось. Якщо ніхто не позбирав, тому що не ми, тільки одні знаємо ці місця, то буде цікаво. Ну, як завжди, друзі, все, що ми побачимо, побачите і ви. Останнього разу, коли під дощ попали, ух, така злива була, ледве виїхали. Я казав, що ми е, поїдемо в гори. Ну, ні, друзі, не склалося трошки. От. Багато більше часу треба. А у нас його сьогодні нема. Тому ми це місце це неподалек від Франика. Пройдемо сьогодні. Собаки побігають. Така комфортна погода. Гарно. Так, тут попереду хащі, Ріш, давай обійдемо. Бо там ліворуч яр. Теж не камільфо по гіляках ноги ламати.
Жека.
Жекері, іди до нас. До грибного місця десь пів кілометра. Так що
Мене вже лякають ці півкілометра.
швидесенько дійдемо. Іріша каже, щось мені казала, що це місце ближче. Та останні такі походи трошки важкі, да, особливо гори.
М.
То вчора, позавчора більш-менш,
То по багнюці тій так було важко ходити.
але все рівно. А воно, знаєте як, друзі, після навантаження десь на другий, третій день починається. <laughs> Де там Більбоніс? А, воно він. Пішли, Більбоніс, пішли.
Я, скажи, нікуди не біжу, не поспішаю.
Це собакам треба добу дома, да? Повалятися на дивані.
Ага.
Але встигнемо. Да? О, якийсь грибочок. Поганка якась. Пішли, Марсель, пішли.
А так схожий на підосичник.
Ну да, здалечку схоже.
Ох, і вітерець сьогодні. Дійшли ми, друзі.
О, ще один.
Ще один? А воно ще один.
Вже два.
Два.
То ось і ось.
І в мене тут один. Воно. Бачите, який. Молоденький, гарний. Та ви що? Розпочалось. А ну показуй.
Ну, ось один. І ось ще один.
Ага. Ох, який, я що казав, а? Полізуть. Впевнений, це така осіння міцна хвиля підосичників. Ну, саме в цих місцях. Початок є. Це гарно. Іріша там ще одного побачила. О, які молоденькі. Та ви що? Впевнений, сьогодні здоровяків ми не знайдемо, тому що ми тут були. І нам будуть сьогодні попадатися саме от такі грибочки. А ну показує, ох ти, гарнюн. Трошки більше за ці. Та і колір шапки ти бачила?
Ага.
Трошки інший. Ну, собакени, допомагайте, бо грибочки дуже маленькі, їх важко побачити. А воно, Іріш, диви, попереду. Бачиш?
Тільки повернулася.
Та-да-да. А ну. Зараз і вам, друзі, покажу. Ух, який же ж гарний початок, да? Ну, це п'ятий грибочок вже. Тут участочок невеликий, тому будемо йти повільно. Да, Марсюш? Пішли. Ох, який красунчик! То я, друзі, помилявся, бачите, за такий е, срок то можуть вимахати. Бачите? Він молоденький, не старий, але розмір такий. Отак. Я вже казав, що підосичники дуже швидко ростуть. Подивився навколо. Нічого. Так, забираємо цього грибочка. Ой. Красень, да? Та ви що? Так, до кошика. Іріша трошки глибше йде. Ну, від праворуч від мене там така стежечка. А я ближче до стежечки. А от ще ховається. Красень. Так, нехай стоїть. Подивимось ще. А в тебе там ще один? То супер. Отак. Так. Я тут біля нього кошика залишу. Отак. Подивимось. От в цьому місці, якщо знаходиш один, то обов'язково десь поруч ще ховаються.
Тут по деяких місцях, бачите, травичка. Тут є де сховатися. Заберемо ці грибочки. О, які. Ох, вітерець щось надує. А дощики зараз практично кожного дня. Але так, містечково. Я от коли ми вчора уїжджали, був а, такий потужний дощ, попали. Виїхали на трасу, ну скільки там, буквально п'ятнадцять кілометрів. Сухо. Там і не було, а от саме над цим лісом потужний пройшов. Забираємо красення і йдемо далі. Ого, ножище в нього. Ви бачите? Отак було. Половина в землі. Більбоніс, пішли. З останнього місця зібрали три штучки. От тут ще один стоїть. Бачите, як ховається. І ти подиви, як красиво росте тут. Не знаю, зараз подивлюсь. Іріша каже, не гливи. Зараз підійду, я тут подивлюсь. Біля кошика воно, бачиш там. Теж ховається під листочком. А тут що буде, ну зараз подивимося. Ні, друзі, навколо подивилися. Більш нема. Тільки оцей. Заберемо і йдемо далі шукати. І от тільки вимкнув камеру, воно, ото дерево, отам ми його останнього грибочка знайшли. І отут ще такий малюк. Ух, його поїли трошки. О. Рік тому, у двадцять четвертому році, ми тут знаходили підосичники. Але не було так багато, да?
Дуже, дуже мало, дуже мало.
Дуже мало. А зараз постійно, як, та да, як не приїдемо, то тут вони є.
Два-три штучки знаходимо.
Тут є і білі, до речі, а, ну, грибнички білих грибів. От зараз з Ірішею йдемо і думаємо, ну, напевно, раз уж ми тут, це от треба трошки ліворуч перейти от цей ліс. Ну, недалечко тут. Там змінюється все. Тут, тут в основному мішаний. Берези багато, тут навіть більше берези. А там більш хвої. Подивимось, може і білі полізли. Ух ти, бачите? Підберезнички. Один, другий. І там біля Іріші ще декілька. Два? Ну.
Ох, які же ж товстоногий ріж. То просто. От дійсно як білий гриб вже. <laughs> Оце знахідки. Та ви що. Дивіться, різного кольору. Наповнюється кошик. Воно ще один. Так, до речі, може бути, що біленького зустрінемо. Тому що не вчора, позавчора бачили ми одного білого знайшли. І гарний такий. От. Але то було... Ух ти! То було десь... А? І, да, інший ліс був, по-перше, по-друге, десь ще кілометрів сорок ближче до гор по Прикарпаттю. Це далі треба їхати. Ну, в ті ліса ми ще обов'язково поїдемо. Зараз покажу ще ті два гриба. Ось вони, красунчики. В ярочку ростуть. Так, а цей? Ух ти, такий красивий. Гріша, ну це треба його сфотографувати. От такий гриб. Іди подивись. Зараз вам покажу так збоку. А, бачите як? Ох і грибочок цікавий, да? А, то тут їх два, бачите. Ха-ха-ха. Оце так красивий. Оці підберезники росли якраз а на тому місці, де треба звернути праворуч. І подивитися тут можна білі гриби. Бачите, що я казав? Зовсім інший ліс. Ну, зараз пройдемось метрів сто. Якщо вони тут полізли, то ми їх зустрінемо. Якщо їх нема, то далі йти не будемо. Повернемось і пошукаємо ще підберезники та підосичники. Але в цих місцях, Риш, пам'ятаєш, коли білі були, то тут були червоні мухомори.
Ага.
Ну, вже половину десь метрів п'ятдесят пройшли. Взагалі ніяких грибів, да?
Ні одна.
Не то, що там непоганок, ніяких.
Ну.
Тобто вологи багато, ну треба трошки почекати. А вже трошки пізніше.
Це така посуха була, що.
Та, посуха потужна була в цих місцях, і щоб грибничка прокинулась, то ну, треба трошки часу. А ні, о, якісь грибочки є. Незрозуміли. Щось починається в цих місцях. Ну що, друзі, нічого тут не знайшли взагалі. Так що повертаємось в березнячок і пошукаємо там ще отакі файні грибочки. Дійшли ми. Д... Да? Дійшли до березнячка. Бачите, виріши. Одразу знахідка. А той участочок, ух ти, лісу як мертвий якийсь. Там треба часу.
А он ті рожки оленячі, бачиш, на дереві.
Оленячі рожки. Так. О, який же ж гарний грибочок.
О, а ти кажеш, вон два мухомора.
До кошика. Два мухомора? Червоних два мухомора. О. А бачите, а в тому лісі нічого. Тут грибничка більш-менш прокинулася. А ну, де? Показуй. А, бачу. Ох, які красені. Так на сонечки видно і гарно, да? Червоний колір також. Отако.
Треба тут подивитися.
Ну, два червоних мухомора.
Якийсь білий розвідник тут виліз.
А білий поруч, особливо осінню, да, полюбляють з ними рости. Та тут і ліс такий. Білі можуть рости. Хоча саме в цих місцях ми їх ніколи не знаходили. Та ми і небагато їздили сюди, да? Тому що тут ми проходили якось цей участочок і йшли от там на грибничку білих. А тут по, деяк, по декілька штучок підосичників збирали і все. А може тут і білий є, знаєш як. Рік на рік не приходиться. Так, собаки не всі поруч. Де Жека? Ну пішли. А воно, друзі, і два підосичника. Так. Беремо. Це один до кошика. І зараз покажу вам другий. Бачиш, Іша? Воно за деревом ховається. Ага. Якщо б йшов би з тої сторони, то і не побачив би його. Гарний. Пів кошика вже є. І пів кошика гарних грибів. Я вже фільмував, показував вам. Жодного хробочливого, от саме з цих місць. От таке гарне місце. Ми зараз йдемо в зворотньому напрямку. Значить, ми йшли, бачите, вон там стежка вздовж неї практично. А зараз трошки глибше в ліс. І е, Ірішка трошки далі. І знахідки є. Тому що під іншим кутом ми от з тої сторони ми не бачили оці останні підосичники. Впевнений, ще знахідки будуть. У нас є де полазити ще. І тільки вимкнув камеру, воно Іріші йде десять метрів праворуч, підосичник. Потім покажеш. Гарний? А ну показуй. Та ти що, гарний.
Собаки не поруч з нами. А це, знаєш що, Гріша, одна важка поїздка, да, от в гори. І після неї ми кожного дня теж їздимо. А їм, щоб вони розбіглись знову, то треба перепочити. Ну, ми зараз їздимо, ви ж бачите, таким неважким місцям. Погано їх видно, сонечко то виходить, то заходить. Оно, який гарний стоїть, а? О, красунчик. От саме такі важко побачити. Так. Ну я тільки що одного знайшов. Ух ти, який гарний. Ну, такий розмір. Красунчик. У мене менше.
Ну, хто на що вчився?
Ну то понятно. Та-та-та-та-та. А от ще один. Поруч охорона. Воно. А! Квакуха. Жабка. Гарний. Та, друзі. Та зараз їздимо. Ну, як мінімум, півкошика постійно є грибів. Але на повну... Жека, де він? На повну осінній сезон грибів ще не пішов. Дійшли ми до такого місця, де грибничка ця обривається. От там ми знаходимо гриби, а от тут вже жодного разу не зустрічали. Все рівно трошки пройдемось, бо знаєте як. Не зустрічали, а сьогодні зустрінемо. Якщо нічого, то будемо повертати і йти до машини. Де ви там є? Ага, ого, далечко. Ну що в тебе? Нічого. Ну і в мене нічого, я ж кажу, що це от такий участочок ліса. До речі, ми за два... Так далечко не йдіть. Ми за два тижні десь, ну тут разів п'ять були. І облазили багато місць. От прямо йшли, де є ров. Потім от позаду мене теж десь кілометр. А, там, де біла, ну, грибничка з білими, там теж далечко лазили, теж нічого. А от той участочок, він десь метрів, ну я не знаю, двісті і на десь на тридцять метрів. Така вузенька, вузенька, да? Смужечка.
Що ти там побачив?
Та нічого, що. Кажу, що навколо тут скільки не лазили от за два тижні, ніде нічого нема. А от саме там, да, от не знаю чому.
Да, одне місце тільки.
А навколо жодного гриба. Ні поганки, нічого. А от там, як, ну не знаю, чому так. Марсель, Жекері. Єльба. Іріша. <laughs> Ну що, друзі, вийшли ми в старий ліс. Скільки нам тут? Метрів триста. І ми біля машини.
Знов триста.
<laughs> О, наш сьогоднішній грибний улов. Непогано, зараз почікаємо, підійдемо. Та й будемо їхати. Друзі, гарна прогулянка, собаки набігались, да? Ми таке задоволення отримали. Ой, гарно. І вітер, і вітерець стих, да? Нема.
Ну, і сонечко вийшло.
Супер. Хоч залишайся, але треба їхати, друзі. Все, з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.